Доброго дня, любі малята! Ось ми знову з вами зустрілися. На цьому тижні ми, дітки, з вами будемо вивчати та повторяти кольори. Сьогодні у нас понеділок, у нас жовтий колір. Дітки, а хто допомагає овочам та фруктам достигати? Завдяки чому ростуть всі рослини? Як ми з вами визначаємо, коли потрібно лягати спати, а коли потрібно вставати? Це все, малята, завдяки нашому сонечку. І сьогодні до нас в гості завітало сонечко. Але наше сонечко чомусь сумує. А давайте ми йому допоможемо. Давайте ми з вами пограємо в гру. Що ж воно нам підготувало? Для цього в нас є це чарівний мішечок. Малята, а якого він кольору, наш мішечок? Жовтого, правильно. Давайте подивимося, що ж у цьому мішечку в нас є. Дітки, подивіться, а кубик якого кольору? Синього. А ми з вами вивчаємо сьогодні жовтий колір. Не підходить. Малята, а це ще в нас м'ячик. Якого кольору? Жовтого. Так, сонечко, це для тебе, це твій колір, жовтенький. Так, що ж в нас ще є в нашому мішечку? Кубик зеленого кольору, малята. Сонечко, цей колір тобі не підходить, зелений. І ще в нас є один кубик червоного кольору. Цей кубик тобі теж не підходить. А зараз, малята, послухайте вірш. Дивиться сонечко у віконце, гріє нашу кімнату. Ми заплескали в долоньки, дуже раді тобі, сонечку. Дітки, про що цей віршик? Про сонечко, що воно нам гріє, посилає нам тепло. Малята, скажіть, будь ласка, а якого кольору наше сонечко? Жовтого. А якої форми наше сонечко? Круглої форми наше сонечко. А сьогодні наше сонечко не сумувало, ми зараз намалюємо багато-багато сонечок. Домовились? Отож, для того, щоб намалювати сонечко, нам потрібен білий аркуш паперу, фарба жовтого кольору та картоплина. Картоплиною ми будемо малювати основу. Отож, беремо нашу картоплинку. Вона в нас розрізана на дві частинки. Мочаємо її у жовту фарбу. Посередині мочаємо добре. Посередині листочка А4 ставимо кружечок. Так. А промінці ми будемо малювати нашими пальчиками, нашим вказівним пальчиком. Мочаємо у фарбу і домальовуємо наші промінчики.
Сонечко, сонечко з неба усміхається. Сонечко, сонечко до малят вітається.
Сонечко, сонечко на сопілці грає, сонечко, сонечко пісеньку співає.
Ось таке у нас, дітки, вийшло сонечко. Якого кольору наше сонечко? Жовтого кольору наше сонечко, малята. Ось таке в нас сонечко, дітки, вийшло. І наше сонечко дуже зраділо. Тепер воно посміхається для вас, малята. Малята, скажіть, а який колір ми сьогодні з вами продовжували вчити, знайомилися? Із жовтим кольором. А якого кольору наше сонечко? Жовте. А якої форми наше сонечко? Круглесенької форми наше сонечко. І малювали ми наше сонечко жовтою фарбою. До побачення, малята! До зустрічі! Завтра знову зустрінемось!